Привіт, привіт.
Всім привіт, привіт.
Всім привіт-привіт. До нас приїхала посилочка. Забрав Артем. Так як я не можу, поки що їхати не можу, то Артем був, завозив телефон ремонт і забрав заодно посилочку. Зараз ми будемо робити розпаковочку.
Розпаковуємо.
Посилочка прийшла від Ані. Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Доставай, Саня, що там.
Пакет. В сторону.
Вафельки,
Щиро, щиро
Щиро
Щиро дякую.
дякуємо.
Бублики з маком,
Дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Печиво.
Щиро дякуємо.
Щиро
Дівчата, щиро дякую.
Ну, чуть-чуть видно.
Так, це що у нас тут? Зараз, зараз, зараз. Пакета. Олівці.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Історія
Порятунку.
порятунку.
Щиро дякуємо.
Жіночі пригоди, казочки.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Все, Карині буде заняття у нас читати.
Щиро
Отака у нас родина.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Ще одна книжечка казки.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо. Саша, доставай надалі.
Це ж легенько.
Це щось легеньке.
Одежда, напевно.
Так, зараз ми будемо показувати. Курточка
Дівчатка.
дівчаткам Нікусі.
Щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Нікуся вдягне, приміряє, і ми покажемо. Отаку ми на крісло покладемо. Саша, доставай далі.
Одну.
Мікі Маус. Мікі Маус.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
О, ще одне.
І ще один іде.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Це тобі, це тобі.
Ох, сьогодні хтось буде клас. Так.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Лодочки.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро вам дякуємо. Саша, доставай далі. Так, що у нас тут далі йде? Ну, це вже дівчатка.
Щиро, щиро
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Резиночки з вушками.
Така от.
І брілочок.
Брелочок. Тримай, Нікусь. Так, зараз у нас буде ще більше. У нас є художниці, котрі вже скрізь малюють, вже не тільки на <laughs> папері, але і вже й починають малювати
Стільця.
на стільцях.
І ще Святий Миколай подарував.
Фарби,
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Пензлик,
Щиро дякуємо.
та олень.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Це треба буде розфарбувати вам. Це я не знаю, до чого воно, що таке тут. Це у нас якась досточка, що воно до чого?
Щиро дякую.
А, це, певно, його це все ставити потрібно.
Ух.
Щиро дякуємо.
Ось так, якщо я зрозуміла правильно, отак.
Ну да.
Картина буде.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Сніговичок.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Це вже будуть дівчатка.
І ялиночка.
І ялиночка. Ось такий гарний подарунок.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Тримай, доць. Тримай, доць. Щиро дякуємо за
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
чудовий подарунок. Сніговик тікає навіть. Давай далі. Так. На Нікусю спідничка.
Шорти.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Шортики.
Щиро дякуємо.
Вже на весну.
Щиро дякуємо.
Хлопцям.
Хлопцям це буде Саші.
Саші.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Ось така. Гарна кофточка.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Це тобі, бабуся.
Да, бабусі, куди? Бабусі на ніс, це на Ніку. Бабуся на ніс хіба ж. Бабуся. Шортики.
Щиро
Дівчатка.
Щиро дякую.
дякуємо.
Щиро, щиро дякую. Сорочка.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо вам. Далі давай. Ще одні шорти з карманами. Юбка, шорти.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Гарно, да?
Дякуємо.
Щиро дякуємо вам. Ще одна кофточка.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Яка красуня. Красива, да?
Зараз я складу. Доставай, я складу цю.
Давай я вже покажу.
Давайте.
Штанішки на На
Лосіни.
Щиро дякуємо.
весну.
Да. Щиро, щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Це
Кофточка.
Сорочка. Щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
Маленький карманчик.
Ну, як тоніка йде. Тоніка. Під лосіни. Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Плаття.
Платічко з пальмами.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Опа.
Шорти.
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 Бабусі, щиро дякуємо.
На Ніку, що ти бабуся тулиш?
Бабусі на ніс.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Карина хоче все бабусю одягати.
Плацу? Що?
Плаття.
Тоніка.
Ой, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую. Яка гарна блискуча, бачиш?
Тут вже я покажу.
Давай ти покажеш вже ти.
Ой, що це, чекай?
Футболочка.
А ні, я вже помилився.
Топік.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Так порадувала.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Сорочка.
Щиро
Блузка, у дівчата блузка, а у хлопців,
Блузка, блузка.
а у хлопців сорочка. Це вже для Нікусі. Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Кофта.
Щиро дякуємо.
Кофточка.
Щиро дякую.
О, хто це там якийсь?
Ведмедик.
Ведмедику. Щиро дякуємо вам.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Давай я буду складати, а ти будеш показувати.
А я буду
Така тепленька.
А я-
А, це спортивний костюм.
О, ще штанішки.
Теплий.
Теплий, ще штанішки такі. Щиро, щиро дякуємо.
А біля на вулиці.
Щиро
Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Бо на вулиці сніг.
На дворі сніг, зима, правда, морози.
Так.
На полі ще є великий сніг.
Так, скрізь на полі сніг. Платячко дуже гарне. Це вже на Каринку. Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро
Щиро дякуємо.
дякуємо.
Штанішки спортивні.
Штанішки.
Щиро, щиро дякуємо.
На Ніку. А з ведмедиком червоні на Каринку.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Ну, тут, то, наверное, тоже костюмчик, чи мені кажуть?
А ну давай покажи.
Ні.
Це
Вже.
Де, Боже, яка красота!
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Подиви, Нікуся.
Щиро дякую.
Зараз така мода в цих халяви широкими.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо.
Давай, і останнє.
Красуня.
Останнє. Ой, який красивий пакетик.
Ну, це ти знущаєшся вже.
Все, щиро дякую.
Щиро дякуємо вам.
Щиро, щиро дякуємо.
На цьому будемо прощатись.
Щиро, щиро дякуємо Анічки за чудовий подарунок. Щиро дякуємо за смакоту, за подарунки, за книжечки. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
І на цьому будемо казати всім пока-пока.
Всім всім пока-пока.
Ось така наша красуня.
Щиро, щиро дякую.
І знов красуня.
Щиро, щиро дякую.
Знов красуня. Гадали на Карину, але вийшло на Нікусю.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякуємо за чудовий подарунок. І знову Нікуся. Ось така красуня.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякуємо. У нас Нікуся.
Щиро, щиро дякую.
Ось така красуня. Карина.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую. Куся.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую за чудовий подарунок. Каринка.
Щиро дякую.
Щиро дякую. Куся.
Щиро, щиро дякую.
Красуня. Щиро, щиро дякуємо за чудовий подарунок. І знову ж у нас Нікуся.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую. Прокрутилась так швиденько, що не встигла. І знову наша ж Нікуся.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо за чудові подарунки. Щиро дякуємо. Щиро дякуємо вам, Анічка. Дай Боже вам здоров'ячка, щастя, добра, любові, всього самого найкращого.